Під час окупації міста російськими військовими у Тростянецькій громаді було пошкоджено тисячу чотириста двадцять дев'ять житлових помешкань. Тростянецька міська рада вже провела оцінку даних домогосподарств на стан їх пошкодження.
І ми подавали заявку в Сумську обласну адміністрацію, де було зазначено на поставку сорок шість тисяч цегли, там металопластикові вікна п'ятсот штук, чотириста п'ятдесят склопакетів, також скло тисячу метрів квадратних, також було зазначено цемент десять тонн та інші матеріали, які необхідно було нам на, на той час. Але після п'ятого травня ми продовжили обстеження, і на сьогоднішній день потреба по всій громаді по цеглі порядка дев'яносто тисяч штук кирпичів треба поставити людям для того, щоб вони відновили свої будівлі. Організували погрузку і почали роздачу, видачу цегли, видачу цемента, ті матеріали, які в нас сьогодні існують на нашій базі, на нашому складі. І якщо люди не можуть організувати самі вивіз матеріалів, ми будемо допомагати. Сьогодні у нас задіяний КАМАЗ, ми наняли його для того, щоб можна було завести по селах. І ми в першу чергу будемо поставляти матеріали по селах. Це у нас і Станова сьогодні закривається, це у нас і Буймер, це у нас Білка, Скрягівка, а потім перейдемо на ту сторону Семереньки, Печини та інші ті місця, де було у нас пошкодження.
Станом на сьогодні Тростянецька міська рада вже отримала цеглу від обласної військової адміністрації у кількості сорок шість тисяч. Окрім того, також було отримано і десять тонн цементу. Для тих, хто не в змозі самостійно організувати вивіз цих будівельних матеріалів, міською радою був нанятий вантажний автомобіль, який буде наданий постраждалим.
Хочу подякувати міській раді за те, що надали мене, наполовину зруйнована була хата, надали шифер, кирпич, так що велике спасибі. А ми будемо потроху встановлювати.
Спасибі, що місцевій раді, що дали нам кирпичу і дали цементу, і ми позаложували свої дірки у хаті. А так кругом усе у нас ще побито, сарай розбитий, ще треба строїти.
Через нестачу цегли її видача здійснюватиметься у обмеженій кількості – дві тисячі на помешкання, незважаючи на прописану кількість цегли у акті.
В деяких актах написані розрахунки по п'ять тисяч, по шість тисяч, по десять тисяч, є по п'ятнадцять тисяч кирпича, там, де зруйновано максимально приміщення будівлі. Але хочу, щоб всі зрозуміли, що ми на сьогоднішній день не можемо всіх забезпечити цією потребою, тому було вирішено питання здійснювати по дві тисячі кирпича на руки, незалежно скільки там виписано. Ми готуємо нові листи до військової адміністрації за те, щоб нам додатково надали ще допомогу, щоб Можна було закрити всі пошкодження, які знаходяться на нашій територіальній громаді. Так що будемо працювати далі, будемо допомагати людям. На все хороше.